Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. У нас з вами зараз урок письма. Будь ласка, відступили 4 пальчика від початку. Записали з вами 16 травня. Нижче класна робота. Так, і тепер три рази повторюємо бі, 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 бі. Тепер повторюємо за три рази. За, за, за. Тепер повторюємо цю три рази. Цю, цю. Так, повторюємо м'який знак О. Теж все три рази. Сьогодні тема нашого уроку – це розрізняю слова, які відповідають на питання «що» і «хто». Допоможи гаджику розділити малюнки на дві групи. Покажи стрілочкою місце кожного малюнка. Що? Хто? Білочка. Хто? Шишка. Що? Суничка. Що? Гриб. Що? Їжак. Хто? Сова. Хто? Заєць. Хто? І пень. Що? Так, чудово. Отже, записали, будь ласка, відступили 4 пальчика, як завжди, записали вправа 1. Так, і записали, що з великою і знаком питання. І тепер ми з вами запишемо всі ці слова. Що в нас? Гриб, кома, ще що? Суниця, лісова ягідка, так? Кома, ще що в нас було? Шишка, кома, ще що в нас? Пеньок. Крапочку поставили. Тепер написали хто. Так, і хто в нас? Білка.
Хто у нас? Їжак. Хто у нас? Сова. Хто у нас? Заєць. Крапочка. Давайте ми з вами записувати не будемо, але складемо одне речення з першого рядочка і одне зі словом другого рядочка. Ну, наприклад, у лісі росте суниця. Так. Білка полюбляє горішки. Так. Наступне завдання: нам потрібно поставити питання до поданих слів. Давайте подивимося. Ліс, миска, коса, ворота, гілка. Ліс – що, миска – що, коса – що, ворота – що, гілка – що. Тепер нам потрібно змінити так виділені буковки, щоб утворили слова, які відповідають на питання хто. Не ліс, а лис. Не миска, а хто? Мишка. Не коса, а коза. Не ворота, а ворона. Не гілка, а білка. І нам потрібно записати утворені пари слів. Відступили 4 пальчика, записали вправа 2.